Без фарбників та токсичних речовин у Львові з'явились екологічно чисті дубові іграшки. Альтернативою пластмасовим, гумовим та м'яким забавкам стали дерев'яні. Відсутність фарб, клеїв та електроелементів у дитячих конструкторах уже оцінили і наші журналісти.
Просто подобається, красиво, беремо. Все, як дитина хоче.
Жабки, слоники, ведмедики та інші дитячі улюбленці. Китайський виробник заполонив український ринок. Акцент ставиться на яскравий вигляд, проте не завжди на якість. Не м'які, не кольорові, зате екологічно чисті. Конструктори, із яких можна зробити ось такі дерев'яні будиночки, можна купити у дитячих магазинах Львова. Безкоштовний тест-драйв. Першими оцінити можливості дерев'яного конструктора та проявити свою фантазію змогли вихованці міського ревмокардіологічного санаторію.
Дівчата менше люблять конструктори щось таке робити, але все одно от якісь хатки можуть зробити, от таке їх більше цікавить. Дівчата більше люблять ляльки бавитися, а хлопці конструктори, така хлопчача робота то більше.
11-річний Богдан уже справжній будівельник. Із дерев'яних частин руками юного майстра створюється вежа.
Я робив перший низ з великих деталей. Я так роблю до кінця. Потім треба робити другий поверх, третій і четвертий. Тоді вже йде середній.
Будинки, гаражі, вежі та навіть тварини. Дерев'яні детальки універсальні. Вони розвивають дрібну моторику, координацію та навчають азів геометрії.
Презентаційний набір на 30 деталей, на 60, на 120 і на 240. При можливості купляють батьки попробувати, що дитина зможе зробити, чи буде це їй цікаво. Найменший, потім можна докуповувати також ті тематичні хатинки, скарбнички, вони всі разом кріпляться в одне ціле.
Основна перевага еко-іграшок полягає в тому, що вони абсолютно безпечні для здоров'я. Екологічні конструктори виробляються із дуба з дотриманням усіх державних стандартів. Ірина Качмарик, Тетяна Діяк, Євген Рижавський. Вісник.